Всім привіт! Це рубрика опитування життя моїх підписників. Будь ласка, розкажіть своє ім'я.
Костянтин Бершацький.
Ясно, скільки вам років?
8.
В якій школі вчитеся?
Ліцей 12. Ліцей 13.
Ясно, ви не хочете провести екскурсію по своїй хаті?
Ну, ні.
Ясно. А вам подобається ваша школа?
Да, там дуже весело і є з ким пограти.
Ясно. А у вас є брат? А у вас є брат чи сестра?
І є.
А хто з?
Сестра.
Ясно, а їй скільки років?
11.
Ясно. А вам подобається ваша сестра?
Ну, так, 50 на 30. Не
Як може бути 50 на 30?
70 на 30.
А чого 70 на 30?
Ну, то, що вона деколи може на мене сваритися, деколи просто так свариться зі мною, а деколи ми зграємо. Це три нормально.
Ясно. Ну що ж, наша рубрика підходить до кінця. Попрощайтеся.
До побачення. Бажаю, підписуйтесь на Матвія, він класний.
Пока-пока.